Ну а столичних моржів не стримують навіть люті морози. Традиційно зануритись в ополонку все більше людей планують і на Водохреще. Як отримати крижане задоволення та не зашкодити здоров'ю? У досвідчених моржів розпитали наші журналісти.
Кому вдома грітись, а кому в крижану воду пірнати. Пан Сергій зимовим купанням займається вже десять років. Тепер це для нього не просто розвага, а стиль життя.
Раньше для меня это было дико, а сейчас уже как бы неотъемлемая часть жизни. Перестал болеть, перестал кашлять. Да. Лучше себя чувствую, лучше сплю. Э, Чувствую себя более таким активным, жизнерадостным.
Не страшні і люті морози. Досвідчені пірнальники зізнаються, найкраще купання саме за особливо низької температури. Втім, перш ніж зануритись, радять добряче розігрітись.
Холодным, например, в воду входить нежелательно. Ну, то есть на холодную. То есть обязательно какую-то зарядку, какую-то разминку там, чтобы по организму погонять кровь.
А також підготувати теплий вільний одяг, бажано з натуральних тканин.
Покрывало можно взять, э, по- махровое полотенце, махровый халат можно взять. На ноги можно что-то, какие-то тапочки.
А далі в ополонку. Заходити у воду рекомендують не поспішаючи і перебувати у водоймі без фанатизму, не довше хвилини.
Если совсем никогда не был, надо хоть последнюю неделю пополивать себя холодной водой. А так все, настроение самое главное.
Моржі запевняють, таке зимове купання не лише джерело здоров'я, а й заряд бадьорості та ейфорії на цілий день, а ще чудові ліки від втоми.
Я купаюсь уже второй год, поэтому можно сказать, что уже такой более-менее закаленный. Отличное ощущение. Купание использую в качестве восстановления между первой и второй тренировкой.
Цілющі властивості крижаних занурень визнають навіть медики. Проте до стрибка у холодну воду необхідно готуватись заздалегідь. Та й займатися таким екстремальним оздоровленням можна не всім. Люди, не адаптовані до різких перепадів температури, та ті, хто страждає від серцево-судинних захворювань, перші у групі ризику.
Резкий перепад э, и резкая работа сосудов от расширения к спазму э, приводит, как правило, к очень тяжелым серьезным последствиям. Начиная от охлаждения, от замерзания, от отморожения до инфаркта, инсульта и, грубо говоря, тромбоэмболии.
Погоджуються й самі пірнальники. Аби не зіпсувати собі свято, рекомендації лікарів варто дотримуватись.
Поначалу надо, конечно, с осени начинать, не сейчас, бо можешь достать болячку.
А як вирішили стрибати, налаштовуватись виключно на позитив. Основна порада досвідчених моржів – занурюватись у воду лише у гарному настрої. Масові ж купання по всьому місту очікують дев'ятнадцятого січня на Водохреще. Олександра Роздорожна, Олександр Фенько, телеканал «Київ».